Друзі, радий привітати вас всіх. Ви на каналі Анна Атаманова. Мене звати Олег Колісник і, звісно ж, ми з Анною Атамановою. Я вас вітаю.
Вітаю, Олешка.
Запишемо традиційну рубрику для України, для українців. Ми вже на прогнозі продивилися основні небезпеки для водосховищ, а зараз ми, звісно, будемо дивитися Україну. І давайте, на жаль, так сталося, сьогодні обстріляли Дніпро. Давайте з Дніпра і розпочнемо. Чого чекати Дніпру на наступний тиждень? Ваш минулий прогноз долякаючого точним виявився. Тому давайте подивимося Дніпро на наступний тиждень.
Якщо можна, з вашого дозволу, я пару хвилиночок скористаюся, щоб подякувати людям, які донатили в прямому ефірі нам.
Угу.
І я попрошу ваш канал розмістити доказ, що кошти були перераховані, вдячність військових, наскільки вони вам передають вдячність, великий-великий уклін. І те, що було придбано по квитанціям, ми все попросимо прикріпити, щоб люди бачили, наскільки чесно і точно використали кошти. І передаю вам любов, вітання військових наших хлопців з Вовчанська, які вам дуже-дуже безмежно дякують за те, що ви допомагаєте, підтримуєте. Кожна людина в мене є в виписці, якщо є бажання, то можу надіслати по вашому запиту. І величезне, величезне вам дякую. Ви усі разом тримаєте Україну і нехай вам віддасться. Я бажаю вам відкриття всім-всім, хто донатить фінансового каналу, щоб у вас просто не було ніколи потреби в коштах.
Так, дякую, звісно, друзі, що долучалися до нашого збору. Будуть нові, ми будемо постійно продовжувати допомагати військовим, це завдяки Анні Атамановій. А наразі, так, давайте повернемося до Дніпра.
Угу.
Чого там можна очікувати?
Дніпро я називала, на жаль, мені так, знаєте, болісно дивитися знову ці картинки, і ті, хто пише, що Анна Атаманова не точно робить передбачення або не бачить, я просто для таких людей, щоб люди, які вірять мені, які довіряють своїй долі, вирішення своїх доленосних питань, я звітуюсь і знову ж таки підкреслюю, що я говорила про Дніпро на різних каналах, я називала і навіть час четвірки, 4:40, одну хвилину, здається, був прильот.
Дуже страшно мені дивитися це і переживати, тому що коли я в своїх видіннях бачу в минулому, я можу підлетіти, ніби я постараюся зробити короткий такий опис моїх видінь, і побачити, навіть відчути біль і страждання людини, яка при смерті або поранена. І зараз зробимо розклад на тиждень. Сьогодні в нас друге число. Дніпро, Дніпровщина, Дніпро. На жаль, так, бачите, не дуже приємні карти, ті, які я не люблю, по будинкам, по житловим, і ніби от мені отак промайнула картинка частного типу будинки, бути обережними. І знову ж таки, після активних подій, які відбуватись будуть в Криму з мостом, бути вкрай обережними, тому що дійсно агресія посилиться, будуть обстріли.
Угу.
Точно дату постараюсь, дату, якщо покаже, 22 число, 15, 27, взагалі от двієчки небезпечні для мене. Я казала і кажу, що двійки, вони як провокують агресію і небезпеку, тому так співпадає з планетами зараз на сьогоднішній рік, що... І ось показує, для того, щоб змусити домовитись, піти на умови максимально, максимально. Будуть проявляти агресію. Вода знову показує, йде вода, від води небезпека, але трошки пізніше, трошки пізніше. Верховна Рада чомусь в мене підсвічується і в центрі, центр.
Угу.
Бути обережними. Діти, травмування, поранення дітей, жінок. Площадку якусь дитячу бачу. Дуже-дуже будьте обережними.
Дякую вам дуже, Анна, за відповідь по Дніпру. І тепер я не можу не запитати Харків, який так само щодня потерпає від масованих обстрілів. Моє рідне улюблене місто, в яке я залюбки їжджу і хочу їздити в мирне місто, в ціле. Що ви можете сказати?
Зараження води. Іде інфекція в воді. Я не знаю, в мене знову програється комбінація цих карт. Так, що буде від центр? Сильні авіабомби чи ще якісь інакшого типу. 15-го, 19-го, ближче до центру.
Бути обережними, обстріли будуть. Взагалі цей місяць небезпечний. Небезпечний. П'яте, п'яте, сьоме, з 5 по 7, 5 годин. Куди? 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 Інтернет. З інтернетом проблеми будуть. Світлом сильні проблеми. Чоловік, дитина. Жінка. Летіти будуть. Небезпека. Зараз постараюсь подивитись. Гучні прильоти сірого кольору. Жінку бачу років 57, як окривавлене лице, але її врятує янгол-охоронець. Закриє. Зараз прийшла в хусточки жіночка, вона каже, що вона померла, серце зупинилось. Попередь Світланку, Світланка, її онука, у якої є два котика і хомячок, щось таке маленьке. Світланка, не ходи до подружки. Вона каже, дивиться, Світланка вас дивиться, передай. Не ходи до подружки 17 числа, не можна. Прильоти бачу, руйнування бачу.
Угу. Що ж, тепер давайте до Сумщини перейдемо. Подивимось, що там можна чекати, чого там.
Сумщина, Сумщина. Пусто. Мені так пусто там. Енергія пустоти. Авіа якісь будуть. До речі, зараз будьте обережними, тому що частими будуть енергія. Дуже буде тиснути на людей. Дуже багато аварій буде.
Четвірка, 4 числа по 6. Сумщина. Сумщина. З води небезпека, з кораблів. Більш як центр, хімія, там якась також іде інфекція чи що. 6 число летіти. Сумщина. 28 числа. За Сумщину зараз також вирішується в документах.
Угу.
Угу.
Давайте Київщину також обов'язково переглянемо. Яким буде наступний тиждень для нашого міста?
Угу. Так. Київщина. Київщина, Київ. Угу. Біля дороги повітряна тривога, світлом проблеми напруження.
Угу.
Навіть частіше, можливо, буде погіршення світлом. Так, діти. Чомусь дитина, підліток. Знову ж таки, вода, інтернет. Вода, інтернет. Небезпека є. Частні будинки або, можливо, супермаркет, лікарня, не знаю. Мені так дуже-дуже в тумані показує при відбиванні. Постараюсь концентруватись. Київщина, Київщина. Часто будуть обстрілювати повітряні тривоги і ніби як пролітати через Київ туди, Полтавщина, західна частина через Київ. До речі, звернути потрібно на Житомир, Житомирську область, там, можливо, буде також пролітати.
Угу. Давайте якраз Житомир подивимось зараз та Житомирщину.
Житомирщина. От 7 числа.
Угу.
Не знаю, якого місяця, але 7 число, 14. Трагедії. Ні, не буде трагедії. Світло, ніби як хочуть добивати енергостанції. Світло.
Житомирщина. Такого страшного нема. Вода. Папа Римський. Якийсь буде роль відігравати. Київщина. Київ. Бачите, в небезпеці. Знову ж таки кажу, мішень є Київ, хоча вкрай важко.
Угу.
Але удари будуть направлятись, ракета. Київщина. Обережно.
Давайте ще обов'язково Одесу подивимося. Теж такий регіон багатостраждальний, якщо так можна сказати. Чого нам очікувати?
Дивіться, Одеса, Одещина, я казала, в мене або через ефір, або в найближчий час збувається.
Угу.
Одещина також в небезпеці.
Угу.
Спокійно, тихо не буде. Чомусь Луганщина, от активно дуже Луганщину я чую, мені називають. Одещина, бачите? Одещина небезпечно.
Угу.
Карта страшно, удар може бути. Жінки в небезпеці. Жінки. Сьогодні, не знаю, можливо, сьогодні або 2 або 22.
Угу.
Бути обережними, травмуватись можуть жіноча або установа, або, не можу зрозуміти, або там, де жінки. Переважно в темне. Або вечір, або світанок.
Угу.
Мирні громадяни. Так, вода. А от Одещина стосовно води, не знаю, чомусь іде загроза сильна. Не можу зрозуміти. Якось з Одещини, як це пов'язано, або з кораблів можуть бути обстріли. Небезпека води. Там або інфекція якась буде запущена, або ще що.
Знову від води на Одещині, так.
Так.
А сусід Одещини, Миколаїв, Миколаївська область. Чого ми тут можемо очікувати?
Миколаїв. Також небезпечно, неспокійно. По мирним громадянам можуть бути удари, прильот 4 числа в 3 години, о 15 вночі, 23 година летіти будуть. Так, дітям бути обережними. Мати з сином, маленька дитина, жінки 30 років.
Ох. Шахеди, дрони. Велика партія знову хочуть застосувати, і я ж кажу, з якимись переналаштунками нового типу дрони.
Угу.
Потім чомусь мені йде IT-блокування системи знову, щось, якусь нашу інформацію в Україні.
Тобто може бути щось на кшталт того, що відбувалося у грудні, коли була хакерська атака на Київстар.
Хакерська атака більш як на соцмережі чомусь мені більше телефони.
Ага. Угу.
Не знаю, так бачу.
Що ж, Анно, я дуже дякую вам за сьогоднішній прогноз для України, для українців. Друзі, дякую вам, що були з нами. Наступного тижня, середа, 16 або 15:00, ми з вами побачимося в прямому ефірі. До скорих зустрічей, до побачення.
До побачення.